Доброго дня. Ну от зібрали чергову точилку. Дві вчора поїхали, дві ще на фарбуванні, тому що не все вдалося хлопців, там деякі проблеми виникли. От, е, сьогодні, сьогодні цю заберуть, тому поки, поки вона тут, покажу вже в зібраному вигляді. От, а то я все так кусками-кусками. Також приїхали площадки під кутомір. Проблеми з обнуленням тепер не буде, якщо вони в когось були, тому ось зараз буде виглядати так. Кутомір ставимо сюди, відповідно обнуляємося, а тоді вже на клинку виставляю необхідний кут заточки. От. Поворотний механізм без змін. Працює м'яко, тихо, тихо і жорстко. От. Що ще? З'явилися ось такі губки у нас з піднутренням. Кому кого цікавить, також можете звертатись для ножів зі спусками від обуха. Періодично запитують, раніше ми них робили, але чомусь останнім часом про них забули. Ну от зараз знову відновили. Тому, якщо потрібно, вони у нас є. От стандартні ось такі у нас ідуть. І є за таким от піднутренням. От, що ще? Г-подібні губки також є. Вони ставляться замість оцих прямих або, або в нагрузку для них, так, щоб розширити діапазон точилки, ну, власне, рамки виліту. От, або замість центральної губки. Якщо хтось там замовляє прямі губки і центральні, можна, можна, припустимо, замовити одні Г-подібні. Правда, вартувати коштують вони дорожче за цю і цю, так як з ними роботи багато. От, але в сумі дешевше, ніж е, одна така і дві таких. Ну, ось так вони будуть виглядати в рамці. Зараз однією рукою незручно буде показувати. Ну, хто знає, той зрозуміє. Вон такого формату також є. Ну от, власне, власне, все, що хотів показати. Е, що у нас далі? Є вільних отаких два рефрактомометра. Кого цікавить, також звертайтесь. Буде десь, будемо десь за тиждень-півтора робити на них точилку. От. Один Цейс німецький, один СССРовський.
Вот. Пум-пум-пум. Ну, напевно, все з такого, що я хотів сказати. Буде у нас невеличке оновлення, але воно буде за тижня два-три. Думаю, буде цікаво. А, такий невеличкий анонс. Трішки модернізуємо майстерню. А, ну, врешті все, напевно. Буде щось цікаве, я обов'язково запишу. Всім дякую за увагу, гарного дня і мирного неба над головою. Слава Україні!